Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал Січас. Я Олена і разом зі мною на стрімі. Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач, групи інформаційний спротив, журналіст, письменник, блогер. Пане Олександре, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитись. Вітаю! Починати будемо з масованої атаки шахедами, яку пережила в цю ніч Україна. Росія застосувала 36 ударних БПЛА, типу шахет 136, 131, Ну і повітряні сили збройних сил України оголосили на ранок про знищення 26 шести шахедів. а при цьому, ну власне, під ударом був південь України. От в Одеській військовій адміністрації говорять про те, що є влучання по логістичній інфраструктурі. Ми бачимо останнім часом, що збільшується кількість нальотів саме дронами, власне, на цьому акцентують увагу і повітряні сили збройних сил України. Говорять про те, що найближчим часом кількість таких атак може побільшати. Водночас в оперативному командуванні південь звертають увагу на те, що Ракетних ударів поменшало, і е, там припускають, що якраз це свідчить, що ворог зараз накопичує ракети під опалювальний сезон для майбутніх блокаутів. Так, от у мене до вас питання: а чи можуть вони накопичити ракет більше ніж було минулого року, коли вони прицільно били по енергетичній інфраструктурі України? Більш навряд чи тому, що е, в 2022 році в них був потенціал це тисячі ракет, які знаходились не тільки безпосередньо е, для бойового застосування, а й на збереженні е, Наприкінці 22-го, початку 23-го почала зменшуватись саме компоненти, тих, що на збереженні, бо їх виводили збереження. І ті, що були придатні до бойового застосування, їх одразу використовували, ті, що потребували ремонту, вони проводили ремонт, але це іноді була досить складна така операція, і в більшості випадків вона тривала приблизно стільки ж, скільки ну, зібрати нову ракету. І тому зараз, коли ми кажемо про виробництво ракет. Росії це, наприклад, х один 555 або КРБ «Калібр», То треба розуміти, що до цих х Сто 555 окрім того, що виробляється з нуля, доповнюється і ще і те, що вони ремонтують ракети, які знаходились в незадовільних умовах для зберігання. В їх неможливо було використовувати для бойового. Виконання бойових задач, отже, проводять зараз ремонтні роботи, і це дорівнює саме процесу виробництва нової ракети. Тому загально у росіян є можливість тільки за рахунок свого виробництва на добу на добу отримувати одну, півтори-дві ракети. Це середній показник на добу їх виробництва. Отже, якщо 21 го Вересня був е, останній масований удар по території України ракетами такого типу ХАС-1555, п'ять, то ми можемо зробити висновок, що станом на сьогодні, на 10 жовтня, в них може бути тільки за рахунок виробництва від е, 30 до 40 ракет такого типу. Окрім цього, плюс е, те, що виводиться збереження, і те, що залишилось. Ще до удару в вересні, тобто, там же вони не усі ракети використали під час цього, цього удару. Щось залишилось, також, також на збереженні накопичений якийсь боєкомплект. Так, можна говорити про те, що вони накопичують, але реалізовувати удари такого масштабу, як було минулого року, навряд чи їм вдасться, тому що на це впливає. Наприклад, компонента пускових, якщо вони будуть робити якісь уніфіковані удари, що таке уніфікований, коли використовується один тип ракетної зброї, то їм недостатньо буде носіїв. Їм недостатньо буде носіїв для того, щоб запустити 70 або 80 ракет ХАСТО 1 555. Це пов'язано з особливостями Ту 95 мс який в більшості своєму вже давно відпрацював свій ресурс і його використання це великий ризик, тому вони намагаються їх не перенавантажувати, але з іншого боку, вони накопичують інші ракети, і якщо вони скомбінують, то вони навіть можуть нанести удар 100 і більше ракетами. Тобто, якщо скомбінують там крилаті ракети морського базування калібр з хаску 1 555 з Х 22 з П-800 Онікс ще іскандер М «Іскандер-К», і все це буде підсилено о, шахедами. То так дійсно повітряних об'єктів може бути навіть більше ніж 100 одиниць, але о, в такому разі вони дуже швидко витратять свій цей боєкомплект ракетний, бо ми бачимо, як він повільно накопичується для необхідних об'ємів. І їм треба буде знову накопичувати. Тому я думаю, що е, від ідеї енергетичного терору вони не відмовляться, але превалюючу роль будуть виконувати під час цього терору саме шахет 136 та 131 до речі. Також важливий е, на це зробити акцент, тому що е, це трохи різні модифікації одного ж самого дрону Камікадзе. У Шахет-131 менші габарити та менша бойова частина. І, і це говорить про те, що но ну, вони використовують різні лінії виробництва постачання від Ірану різних типів, а не одного типу. Отже, превалюючу роль будуть е, грати саме дрони камікадзе, а вже другорядно виконувати ракети. Це ж таке проста поставки Ірану продовжувалися попри те, що Росія нарощує своє виробництво безпілотників. Але от останні події на близькому сході наскільки вплинуть на поставки зброї від Ірану до Росії, на вашу думку? Ні, я не думаю, що вони якось критично можуть вплинути, хоча б по тій простій причині, що Іран не постачав Хамас дрони Камікази Шахет-136. А якщо припустити, що Ізраїль може нанести удари по якимось військово-промисловому комплексу, якимось е, підприємствам Ірану, то е, то виробництво Шахет-136, воно переважно знаходиться під землею. Тобто, якщо Ізраїль навіть на це піде, оце питання, то йому треба буде проводити повноцінну авіаційну операцію з використанням проти бункерних бомб е, проникаючого типу. Це ризиковано, і навряд чи це буде реалізовано тому на постачання шахедів до Росії якось критично я не думаю, що це позначиться. Телеграм канал партизанського руху АТЕШ повідомив про те, що Росія стягує рідкісні типи реактивних систем залпового вогню до лінії фронту? Мова йде про ГРАД-1, зафіксували їх в окупованій Євпаторії. Про що таке перекидання може свідчити? І що це взагалі за система град 1 Скажімо так: по-перше, що таке загально Крим? Якщо розслідати його в концепції всі зони бойових дій, а Крим це в першу чергу транспортний вузол, через нього проводиться транспортування майже усіх цього матеріально-технічного забезпечення, яке потрапляє в зону бойових дій. І тому те, що саме через нього йде з материкової частини України. На материкову частину України з материкової частини Російської Федерації транспортування через Кримський міст у цієї техніки, ну, це не дивно. А другий момент: а що за реактивна система залпового вогню? ГРАД-1? А це стара радянська система. Реактивна система залпового вогню, яка є, ну скажімо так, пращуром БМ21 ГРАД. А, одна з... Перших після Другої світової війни саме такого типу реактивних систем залпового вогню, яка ще в 1970-х роках її проєктували, розроблялась, і десь в середині 1970-х, точно зараз вже не згадаю, вона була прийнята на озброєння. І від неї все це і розпочиналося, скажімо так. Це говорить про те, що через е, Росію е, в Росії зараз є е, відповідний дефіцит е, цих систем, е, більш-менш е, сучасних, і е, використання настільки старої це говорить про е, неможливість е, виведення з консервації та збереження зразків, які е, залишалися там ну у тому ж самому. 22, 20, в першій половині 23-го року. Тому фактично це лише позначає, що в них зменшується е, можливість компенсації втрат своїх свого основного вогнового потенціалу свольної артилерії, реактивної артилерії. І замість цього вони починають все частіше використовувати досить старі радянські зразки. Стосовно Криму, знову ж таки з'явилося повідомлення від партизанів про те, що влаштували вони нову вилазку на військовий об'єкт. Мова йде про аеродром Оріхівська, який розташований в районі Новофедорівки. Якщо докупи взяти, от власне всі операції партизанів, наших спецслужб у Криму, на найближчу перспективу, що відбуватиметься на окупованому півострові. Ну, окупований Півострів Крим на сьогодні має одну з, скажімо так, найгірших комплектацій по тій групі військ, яка там знаходиться. Це е, саме група військ Криму. Але е, поки е, там настільки невелика група військ, е, дійсно можна влаштовувати дуже цікаві операції. Е, Дуже, я б сказав би так, навіть зухвалі операції. З іншого боку, після того, як буде звільнено Запорізьку область та Лівобережну херсонську те угруповання військ, яке знаходиться на материковій частині України, воно буде переміщено саме на територію Криму. І тоді усі ті лінії оборони, які зараз там існують, вони будуть повністю заповнені пропорційно до потреб оборони. Тому Зараз можна користуватися моментом, щоб зменшувати е якісь е можливості угруповування в самому Криму, щоб зменшувати там, наприклад, їх оборону або отримання якоїсь розвідної інформації, проведення іншої рекогенесировки, наприклад, якоїсь для якихось інших дій. Е це змушує нервувати російське командування. Ну, тобто, коли у тебе диверсійна група висаджується, наприклад, на півострові, або коли на півострові, який вважався донедавна глибоким тилом, починають працювати партизани, які здають координати, інформацію, геолокацію і так далі. Таке інше, ну, ти починаєш нервувати і частково о, якось намагаєшся передислуховувати частину підрозділів з материку на півострів. Послаблюючи тим самим саме угруповання, яке знаходиться на материку, на материковій частині, а отже, це е, знервованість російського командування, воно нам тільки на користь, і в подальшому воно буде дозволяти нам тиснути на них, щоб вони робили якомога більше помилок. Тобто, зараз ті дії, які е, е, ми можемо спостерігати на півострові Крим, це скажімо так, це попередні. Попередні дії це е, акції, різні акції. Удари це створення умов до звільнення Криму, але поки що не повноцінно звільнення. Це створення умов, і, і ми бачимо, що це проводиться достатньо успішно. До речі, про е, деокупацію півдня України днями головний розвідник Крило Буданов сказав про те, що ГУР тричі намагалося деокупувати Енергодар та ЗАЕС. Коли головний розвідник країни публічно робить таку заяву? Про що це може свідчити? От який сигнал в цьому можна прочитати? Це питання, мабуть, краще було б задати Кирилу Буданову, а не мені ну, або пану Юсову. Я не знаю, чим саме керувався Кирило Буданов, роблячи таку заяву відверто. Але з іншого боку, небагато я знаю розвиток, які визнавали якісь свої помилки. Що є якісь помилки в плануванні, які потім би виправлялися, чи в тих чи інших операціях. Можете згадати, наприклад, щоб гру МАРФ або зовнішня розвідка Російської Федерації, вони визнавали якісь свої помилки. Хоча, якщо. Взяти тільки проміжок часу з 2014 по 2022. Там їх ось стільки було провалів, е і про них всі писали, е навіть дізнавалися імена агентів, е номера їх паспортів е і так далі. І їх місії і багато чого. Тобто, скандалів було величезна кількість, і це здавалося б велика російська гру. ЗВР, зовнішня, зовнішня розвідка Російської Федерації служби зовнішньої розвідки СЗР, і не тільки ФСБ, також, до речі, багато провалів. І, ніч, і ніякого визнання цього. Тобто, всі знають, які, які, які фіаско в них були, але ті роблять вигляд, що вони найкращі в світі, у них все добре. Тут, я думаю, що все ж таки є якась причина того, що це стало у відкриті джерела, виклонено було у відкриті джерела, до того ж, не якоюсь а, другорядною чи третьорядною персоною, чи ЗМІ, а безпосередньо самим керівником, а він чимось керувався. Він чимось керувався, мотивувався, і це було для чогось а, потрібно. Для чого саме. Побачимо через деякий Найбільшим час. Найбільшим часом, да дізнаємося. Дивіться, але про Запорізьку область. Тут знову ж таки буду посилатися зараз на американський інститут дослідження війни. Напередодні в своєму звіті вони сказали про те, що російські війська посилюють проведення мінування в районі селища роботине вербове для того, щоб обмежити просування рух збройних сил України. Мова йде про створення якихось нових мінних полів О, і так, і не зо... Ну, в принципі так. Це доповнено мінування, але вони використовують як е, класичне мінування, е, е, так і дистанційне. Е, е, є засоби дистанційного мінування, і вони, е, наприклад, такий комплекс, як земледілля, і вони досить часто його використовують, щоб не наближаючись до безпосередньої лінії боєзіткнення, там де відбувається просування Сил оборони України, мінувати ділянки. Вони використовують саме такі методи. Власне, це серйозна буде перешкода, от наскільки вони за цей час можуть замінувати велику площу. Ну вони не зможуть замінувати ту на рівні смуги забезпечення, яку ми вже прорвали. Але дійсно, якщо вони будуть концентруватися по основним напрямкам, по яким можливо, ми будемо просуватися, хто знає по який напрямок, ми оберемо? То так це може завадити нам і також загальмувати наш наступ. В цілому, якщо говорити про ситуацію на фронті, от в цілому по всіх ділянках, чим вона зараз характеризується? В принципі, росіяни намагаються не тактичними методами діяти в Запорізькій області, наприклад, а до речі, не тільки в Запорізькій, а й в Донецькій також, а методом затикання усіх дірок людським ресурсом. Вони максимально намагаються кожен свій опорний пункт: кожен окоп, кожен Вопроп, кожну траншею, кожну яму вони заповнити людським ресурсом. Тобто, вони саме зроблять на це основний акцент, і е, вже фактично було сточено підрозділи 7 ДШД, також 76 ДШД, два десанто штурмових е, полки. Вони Втратили свою повноцінну наступальну якусь здатність там про оборону, також небагато можна сказати. Але вони продовжують тягнути з інших плодарів, з інших локацій ресурс, тим самим їх послаблюючи, але для них головне зараз максимально затикати цей напрямок. І це нас гальмує. На жаль, саме в районі Запорізької області. Там максимальна така концентрація зараз. Біля Бахмуту дуже схожа ситуація кожного разу, коли. Сили оборони України займають нову позицію, е, виходять там на нові е, межі. Е, росіяни розпочинають контратакувати великою кількістю людського ресурсу. І зараз біля залізни, залізної дороги залізки, е, відбувається ось е, черговий такий акт е, суїциду з боку російських мобіків та штормзет. Тобто вони продовжують засипати кожну нову позицію, яку вони втратили, і де зараз знаходяться наші підрозділи, засипати великою кількістю тіл від контратак. Це також заважає просуванню, але біля Бахмуту, все ж таки, у росіян більш складна ситуація. В них більш складні можливості по маневруванню і. Їм дійсно, там о, через деякий час доведеться взагалі відійти до траси 0513, тобто логістичної артерії з Бахмуту на а Щодо інших плацдармів, ну, лівобережна Херсонщина, там, в принципі, без якихось глобальних змін, о, сіра зона на місці, Росіяни намагаються висаджувати диверсійні групи на правому березі. Їм це рідко коли вдається. А коли вдається, то відпочина... починають працювати наші контрдиверсійні підрозділи. Тобто якоїсь загрози великого наступу на правий берег немає. З іншого боку, на лівому березі росіян вже під самим носом знаходиться сіра зона, яку вони не контролюють і нічого з нею не можуть зробити. І Лимано-Куп'янська вісь. На цьому плацдармі росіяни зараз розпочали е, першу фазу наступальних дій: тобто розвідка боєм, глибина розвідка, тобто все класично. Але розпочали вони, звісно ж, з урахуванням того, що їм не вистачає ресурсу. Це е, так само невдало, як це було влітку, і результати, особливо за уваги того, що там погодні умови на сьогодні максимально несприятливі будуть. Для наступальних дій, то я не думаю, що може чимось закінчитися для них якимось мінімальним навіть профітом. До речі, про шторм зетівців згадали в Збройних силах повідомляли про те, що частіше вони почали вже дезертирувати із фронту. І водночас, от, якщо говорити про людський ресурс, британська розвідка днями повідомляла про те, що навряд чи. Про мобілізацію до президентських виборів Путін буде оголошувати за рахунок кого поповнюватимуть ряди росіяни своєї армії. Якщо зеків фактично вони вже в всіх виграли, ну ще не всіх ще не всіх виграли, ще є зеки, але мобілізаційний ресурс їх на сьогодні це 20-25 тисяч на місяць. Вони мають такий стандартний показник мобілізації. Цього дійсно недостатньо для того, щоб компенсувати ті втрати, які вони несуть. Там різні показники втрат. Це не тільки вбиті поранені полонени. Це треба ще й компенсувати відновлення кожного підрозділу після бойових дій. Це і ще ротаційні потреби. Тобто, там великі кількість ось таких потреб в людському ресурсі і загально їм потрібно 40-50 тисяч на місяць. А, мобілізацію вони так чи інакше змушені будуть провести, коли саме після виборів. скоріш за все, скоріш за все, саме після виборів вони проведуть а, мобілізацію, а до того вони будуть намагатися підвищити а, рівень а, мобілізації, яка вже є а, різними репресивними, але а, закритими а, такими методами. І тому зеки, ну зеки, вони як, як, як їх мобілізували, так і будуть. Також навіть примусово а, з них призов розпочинаються строковики, а строковик він завжди перестає бути строковиком після того, як підписує контракт. Отже, ніхто не відміняв також морально-психологічного тиску на строковиків, фізичного тиску на строковиків. А, а, у випадку, щоб вони підписували а, контракти, тому ну, ось так. А, і стосовно з Біл, о, Білорусі, да, от з цього напрямку чекати чи не чекати якихось загроз, так показовою була поїздка білоруського диктатора Лукашенка до Брейської області, де він в такій військовій формі говорив про те, що зброю до сучасної війни вже за рік Білорусь матиме, вчергово нагадав про ядерну зброю, яку Білорусь може застосувати. От до чого ці натяки власне в що в них можна прочитати, оскільки навчання полозу кордонів з Україною. Білорусько-російські продовжуються, то, власне, от, чи чекати звідси якоїсь загрози? Нічого не чекати. Це не про що. Загрози ніякої нема. І усі ці заяви Лукашенка. Ну він раніше робив ці заяви, він постійно їх робить, він постійно щось там говорить. Ну, треба ж йому щось говорити, врешті-решт. диктатор як ніяк. А щодо загрози, нема зараз там загрози, нема там ударного угруповання, нема там концентрації сил та засобів, які б становили якусь навіть мінімальну загрозу для прориву лінії оборони по північному плацдарму. Отже, Білорусь знаходиться в нескінченному перманентному стані навчань такі нескінчені навчання, які розпочалися ще до 2022 року, до речі. І ніяк не можуть закінчитися. Є, є. В Білорусі є навчанням початок, нема в білорусі навчанням кінця. Ось все це, це саме про білоруську армію, але нічого більшого. А ці розмови про якусь сучасну зброю, якою буде озброєна білоруська армія? Ну яка? Зірка смерті чи що там? Я не знаю про якусь там сучасну зброю, якою вони там будуть оснащені. Жодного, жодної немає припущення. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Олександре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. завжди вас раді бачити на каналі Січас. Назарім дякую вам. Олександр Коваленко був разом із нами. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Ну і безумовно підпишіться на канал Січас. Цінуємо зворотні зв'язок із кожним із вас, наші глядачі.